Полюбила чорнобрива козака дівчина полюбила не спинила, пішов та й загинув. Якби знала, що покине, була б не любила, як би знала, що загине, була б не пустила. Якби знала, не ходила б пізно за водою, не стояла б до півночі з милим під вербою. Минув рік. Мено вдруге. Козака немає, Сохне вона, як квіточка. Мати не питає, чого в'янеш, мою доню. Стара не спитала, за сивого багатого тихенько єднала. Йди, доню, каже мати, не вік дівувати він багатий, одинокий, будеш панувати. Не хочу я панувати, не піду я мамо. Рушниками, що придбала, спусти мене в яму. Нехай попи заспівають, а дружки заплачуть. Краще, мамо, в труні лежати, ніж його побачить. Отак тая Чорнобрива плакала, співала, та й надиво серед поля дополею стала. Одіброві вітер воє, моляє поки. Ευχαριστώ, Ρόδε. Ανέτως, Πόλεο. Ν' δω,